дванадцять тисяч доларів за уникнення мобілізації. Поліцейські затримали двадцятитрьохрічного жителя Одеського району за зловживання впливом. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Протиправну схему незаконного збагачення викрили слідчі та оперативники відділу поліції номер два Одеського районного управління поліції номер один під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси. Поліцейські встановили, що зловмисник розповсюджував серед знайомих інформацію про вирішення будь-яких питань, пов'язаних з уникненням від мобілізації. Він запевняв, що за грошову винагороду може вплинути на потрібних посадових осіб у військово-лікарській комісії, територіальних центрах комплектування та соціальній підтримці Одеси, щоб ті прийняли рішення про зняття клієнта з військового обліку за станом здоров'я, а також на прикордонників, які допоможуть хворим у подальшому безперешкодно покинути межі країни. Зловмисник підшукав клієнта і домовився з ним про надання повного пакету послуг, вартість якого сягала дванадцять тисяч доларів. Аби почати процес підготовки необхідних документів, клієнт на вимогу фігуранта передав йому чотири тисячі гривень авансу. Та на наступну зустріч мав принести особисті документи та ще п'ять тисяч п'ятсот доларів. Втім, маючи завдаток за послугу, зловмисник почав вимагати якнайшвидшої передачі йому обумовленої суми грошей, погрожуючи в разі відмови відправити його на лінію фронту. Правоохоронці затримали фігуранта у процесуальному порядку відразу після одержання ним п'ять тисяч п'ятсот доларів неправомірної вигоди. Гроші вилучили в якості речових доказів.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України, тобто у прийнятті пропозиції, обіцянки та одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди. Підозрюваному обрали запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. В ході слідства встановлюватимуться особи, які могли скористатися протиправними послугами фігуранта і можливих його спільників. За скоєне чоловіку загрожує покарання до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.